І всім привіт, друзі! З вами LokiPRO.X. І сьогодні виходить третя частина по зомбі-апокаліпсису, і сьогодні я маю заходити в оцей от підвал. Чесно кажучи, трошки стрімнувато туди заходити, бо не знаю, що очікувати. Поставте лайк, щоб мені не було так стрімно заходити. І по бажанню оформіть підписочку. Ну а з вами був LokiPRO.X. Всім удачі і приємного перегляду!
Останні новини сказали про евакуацію, але її не буде. Якщо все ж ти хочеш вижити, прямуй до укріплень військових і ні в якому разі не намагайся поговорити з зараженими. Ну давай, давай. Ладно. Вони цих вбивають. Агов. Вони вбивають зомбі, то може це і військові? Ну ладно. Ідем.
Люди! Тут хтось є? Блін, ніхто взагалі нічого не каже, тільки якісь дивні звуки. Ладно, ризикну. Підемо подивимося, що там. Так. Ну поки що вроді все нормально, якийсь цей комплекс, не знаю. Так, що тут в сундуках? Шолом, шолом. Жовтий ключ. Так, я його візьму. Це щось новеньке, щось новеньке. Так. Тут шоломи тільки все, і ліжка якісь. Це як якісь. Як казарма, я не знаю, як це пояснити. Блін. Ого, тут системи дверей. Так, ладно. Там передня якась кімната була, що це? Головна зала. Так, ого. Нічого себе тут картин. Столики отак гарно все зроблене. О, опа, записка якась. Так, зараз. Капець, мене сміття тут. Подожди, там сундук якийсь був, туди покладу, коротше. Зараз. Так. Опа. Ого. Непогано тут, звісно, люди виживали так. Пляшки пусті сюди, там, не знаю. Це сюди. Вуголь також. Це обично якийсь рычаг. Та тут все мені треба. Хіба оце от не треба, там, не знаю. Капець, в мене дві бутилки з водою. Йо-майо. Треба якось економніше. Так, ну. Це по-любому беру.
Ого, і патрони ще якісь. Дробаш, патрони є. Gas mask. Ага. Тобто тут, значить, щось, ну, не все в порядку, значить. Ага. Так, стоп. Надіну її, може, тут щось не так. Блін, але капець я, звісно, виглядаю. Так, тут якийсь дробаш був. Smoke grenade. Опа. Оце, звісно, чітко, чітко. Так, але зараз. Що, в мене одна пляшка води осталася і все? А ні, вон дві. Так, зараз. Поки що поп'ю. Фух. Так, зараз ще одну бутилку візьму. І ці вже можна буде викидати. Так, от так от. А що там в записці було написане? Так. Ми змогли побудувати бункер під хатою цього дурня. Він поки не знає, та землю чекає нова ера, в якій ми будемо володарками цього світу. Ну, ладно. Наші лабораторні щури — це ті, що забагато знав. Тепер з них є хоч якась користь. Керувати цими істотами дуже легко. Треба їхати звідси, бо через 3 дні почнеться нова ера. План. Побудувати другий бункер, плюс випустити і вірус на волю. І вірус, типа. І я не знаю, що як тут. Ну ладно, плюс також стоїть. Поїхати звідси в процесі. Добре, що я цю маску надів. Значить, це означає, що це, типа, звідки все почалось. В селищі нашому, типа, я не знаю. Так, подождіть, там на калаш вроді патрони були. Да. Зараз отак от перезарядочку. Так, тут ще щось було. Генераторна, опа. Тут я ще не був. Так, а ну подивимося, що тут. А, все, да, я поняв. Типа, оце все виключаєш, це все погасне. Ну. Але ще паливо є. На чому воно працює, не знаю. Так, осталась остання кімната. Лабораторія. Вхід всім, крім вчених, заборонено. Ну що ж, ризикнемо. Подивимося, що тут є. Так. Опа.
Так. Акуратно так. О, все, нема. А чого він на мене увагу не звертає? Вони тупо на мене увагу не звертають. Дивіться. Алло. О, цей вже увагу звернув. Так. Все, нормально. І всім, блін. Випадково на камеру нажав, як цей. Якби в цих зомбі хотів ще перезарядку зробити, випадково нажав на камеру. Так. Ну, в записці було написано, що вони могли їми контролювати. Може, от чого вони на мене не нападали? Я не знаю. Тут теж якісь двері. О, скриня. Що тут? Ух ти ж, прикольно. Опа. 7, 9. Стоп, а який в мене калібр? 7,60. Це як спеціально робилось, ну хоч на дробовик є і на пістолет. Це вже радує. А ну зараз позбираю тут всі патрони. Блін, ну конечно, 7,92 на що мені треба, я не знаю, ну але. Блін, ну ладно. Так, може тут щось на компі написано, я не знаю, ну. Так. Блін, вообще нічого. Нема абсолютно. Так, там якийсь ключ був, може він сюди підійде. Ну зараз подивлюсь. Жовтий ключ. Але стоп, стоп, стоп. Мені чисто оце от цікаво. Блін. Бо він на мене не дивиться, але, ну, руки підняті, але, ну, він не може з цієї клітки прогризти. Project X1. Це значить найперший зомбі. Стоп, людина? Заражений вчений. Блін, я вже думав його якось звільнити, блін. А він же заражений. Але з якого часу він заражений, скільки він тут сидить, ніхто ж не знає. Ну, я особисто не знаю. Project XF9. Ого. Йому ще воду якось налили, я не знаю. Типа як спеціально. Фіг його знає, може це щоб. Вони, може, якось тільки в воді живуть окремо і все. А тих, хто в. Блін, то я двері відкрив. А тих, хто в нас. Project XT7. Ага, це він як вчений, і оцей от. Тільки цей вже заражений. Може, тут їх два було, я не знаю. Так, окей. Стоп, ще щось. Друк звіту. Опа. Оп, який звук був. Що, типа, під ПК щось, я не знаю.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Де, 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 де? Отут скриня як була, і вона і стоїть. Тут нічого нема. Тут також нічого нема, нічого вообще. Тут нема, нема. Опа. От, ось цього не було вроді як. Так, зараз жовтий ключ почекає. Так, що тут написано? Написано, зараз вийду звідси, ще може придаве. Так. Експерименти. Project XT7. 10.03. Сьогодні людство вийде на новий рівень. Створить людину, яка не втомиться і яка може вижити при сильній кровотечі. 11.03. Project XT7 частично вдалий, але шкіра піддослідного позеленіла, та він весь час тримає підняті руки. Project XF9. 15.03. Ага, це через 4 вже дні. Цей експеримент зробить з надлюдини кращу версію, яка може дихати під водою. Ага. Тобто ось на що йому вода. Щоб перевіряли, чи він зможе вижити в ній. От воно нащо, от. Так, 17.03. Він виявився агресивний. Нам треба буде вбити більшу частину своєї праці. Ми ледве повернули базу під свій контроль. Так, 18.03. Дослідження показало, що цей дослід провалився, хоча і вийшло створити надлюдину, та вона агресивна і хоче вкусити інших, чого я не знаю. 20.03. Це найперший проєкт нашої компанії, який був копійований по більше ніж 120 країн світу. Результати показали, що його можна контролювати, та лабораторія поки перестала постачати хімікат X4. А так цей експеримент провальний без хімікату. Його не можна контролювати. Якось дивно написано, але ну добре. 25.03. Наразу написав тип в цю колбу. В цю колбу прийшлось засунути мого друга. Його все ж таки вкусили, але його організм не мутує. Поки його досліджують, надіюсь, що його відпустять. 27.03. Завдяки моєму другу тепер виробляють і хімікат X5, який також дозволяє їх контролювати. І все. Ага. 1.04. Був наданий наказ про негайну евакуацію персоналу. Також був наданий наказ, щоб залишити всі експерименти без нагляду. Надіюсь, ми ще сюди повернемося. Один з місцевих казав, що все буде добре. Ця людина також керує проєктом.
Один з місцевих. Я не знаю, хто може керувати проєктом з місцевих. Хоча є здогадки, але ну, не знаю. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Мене жажда мучить, це капець. Блін. Аптечку з'їм, я не знаю, що робити. Мій останній вихід — це оця кімната. Може, тут щось буде. Аптечка, аптечка. Блін. Записка. Нічого нема, нічого. Бочка, бочка. Що тут? <gasps> Вода. Вода, вода, вода. Фух. Ох, блін. Фу. Як я тут бочку помітив? Я зазвичай такі речі не помічаю, тут помітив. Фу, блін. Офігеть. Пуста бутилка. Так, стоп, а що тут? Опа, тут чийсь склад був. Як бачите. Так. Так, я зараз поки що піду, поскладаю всі там книжки, що в мене були, все сміття просто, щоб викласти його вже. Це просто капець. Оця кімната — це щось нове. Надо подивитись, що там є, що там як. Так, пусті бутилки викласти. Блін, в мене ще фляга була ж з водою, чого я її не знайшов в себе. Так, книжки всі сюди. Сміття сюди. Вон скільки в інвентарі тепер поміщається. Щит наш. Нащо його взяв? Ладно, добре. Вже взяв, так взяв. Так. Йдем, йдем, йдем. Тут ще була... Блін. Тут ще була книжка. Зараз так от кладу. Опа, читаємо книжку. Все зробили проти моєї волі. Як я сказав, що я хочу звільнитися, мене відвели сюди та показали це місце. І сказали, якщо я звільнюсь, то мене зроблять винним у цьому. У мене не було вибору. Люди, які знаходяться за склом, приречені, їм вже нічого не допоможе. Що робити далі, я не знаю. Треба піти до друга на базу, у них є зброя. Якщо цей проєкт вирветься на волю, то цю планету вже нічого не врятує. Хтось іде в цю кімнату. Скажу, що перевірив, чи нема тут заражених. І все? Все, далі нічого нема.
Якось. Блін, якось все дуже дивно і все якось пов'язане з моїм сусідом трохи, якщо чесно. Але якщо це він, він винний у цьому, що люди заражені. Хоча ні, стоп, там написано було, все зробили проти моєї волі. А в тій записці було написано, що про ці проекти і ще про цей. Блін, зараз, коротше. А, я всі книжки виклав. Ну, коротше, якось все наводило на мого сусіда дуже. А, оце ще записи, ось. Оці записи ще дуже якось наводили на мого сусіда. У нас, до речі, один тип і справді пропав. Його так і ніхто і не знайшов. Десь, не знаю, за неділю до цього. Блін, не знаю. Я тоді перевіряв кімнату, думав, може він вернувся, ще щось. Блін, але місце, звісно, таке собі, я вам скажу. Так, позбираю все це. Тут патрони 50-го калібру, вони ні на яку мою зброю взагалі не підходять. Добре, що хоч вода є. 16 бутилок. Їжа є. Так, добре, їжу. Так, давайте так. Ставимо тут от патрони, тут їжу. Так. Нащо я ці алмази з собою, ізумруди, точніше, таскаю. Хай тут лежать, вони все одно не треба. І тут, до речі, якісь гранати були. Smoke grenade. Може одну кинути, перевірити, що буде. Поки що тут закрию. Чисто заради цікавості кинемо так от. Блін, я дві кинув. Опа. Опа, опа. Ото дим, звісно, пішов. А ну, якщо я зайду в цей дим, мені щось типу буде. Що заради цікавості? Ні, на мені ж ця маска, точно. Добре, що я її вдів. Певно, тут перший час із-за експериментів невдалих це було ось так задимлене, і тому казали, ну, там був цей. Блін. Газова ця маска була, тому якось так, коротше. Так. Тут, типа, жити можна. В принципі, обустроїтись. Але в казармах треба обустраюватися, бо. Блін. Надо ще й поспати, виспатись, бо це капець. Сьогодні день, звісно, да. Такий собі. Але, звісно, що я лабораторію цю знайшов, це, звісно, мене трошки здивувало. Як мінімум трошки. Так, так от зробимо. Може подивитись, що там зсередини, бо я вже давно не дивився.
Там вже день, але спати так хочеться, це капець. Так, в мене там якийсь рычаг був. Та от він ще там досі. Так, давайте отак от. Опа. Все, ну що тут зомбі? Опа, привіт. Надо їх почистити тут. Бо якщо я буду кудись іти звідси, то мені буде дуже сильно мішати. Опа, опа, оцей швидкий, швидкий, швидкий. Мінус швидкий, коротше, беру, беру спас. Він вроді так називається. Опа, ого. Він вижив. Все, тепер вже не вижив. Ого, вони. Ого, він там швидкий. О, він сюди йде, сюди йде. Так. Що ти мені хочеш сказати? Опа. Блін, ну ще один. Ну куди? Де ви взялись, блін, щоб ви. Ладно, промовчу. Опа, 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 опа. Опа. Мінус ще один. З калашом буду бігати. Це що за. Блін, куди я стріляю? Блін. А ну стоп, там вони ще. Та, вон ще один. Там же їх не так сильно видно. Блін, зараз, зараз, зараз. Так, подожди, це також калаш чи ні? Це також калаш, але пустий чи ні, не знаю. Ну, обох по 10 патронів, що? А ну, подождіть. Ну. Ну. Так, ладно, мені два калаша все одно не треба. Один сюди кладу. Другий буде в мене. Ай, блін. Я ж назад тепер не. А ні, попаду, я ж через сусіда знов можу вернутись. Так, а ну чисто пройдусь, подивлюсь, що там. Але якщо що, я забігаю в свій бункер і все. Зі спасом іду, бо ця штука мощна. Цей дробовик. Це мощь просто. О, там супермаркет вроді наш. Да, супермаркет. Так, ладно, вже пізніше його відвідаю, вже ввечері. Опа. Тип якийсь в масці. Мужик. Мужик. Чо? Чо ти до мене біжиш так? Ай! Блін, він мене вдарив, я в нього вистрілив. Це, певно, бандити були. Так, ні, звідси треба вже валити. Їх там вже багато, я бачу. Так. Опа. Я проти всіх не вивезу тут. <gasps> Ух ти ж, йо.
Опа, так. На прицелик. Так. Ще одного рану. Він мене тупо вдарив, я в нього і вистрілив. Ні, тут треба почистити територію. Сюди їх не можна допускати. Патронів нема. Тепер я фул з дробовиком остаюся. Там якась така сама людина. Це, певно, бандити, бо він мене вдарив, я вже в нього вистрілив з переляку. Так, добре, все. Закриваємо двері тут. Ламаємо цей рычаг. Тепер цей бункер повністю в моєму розпорядженні. Зараз, а ну отак от можна? Ні, воно ті двері відкриває, ну нафіг. Ще відкрию так вночі, до мене зомбі забіжать. А як ці закрити, блін, я не знаю. А ну отак от можна? Блін, і так не можна, поки той включений. Ладно, основні двері закриті, так що можна піти поспати. Так, де там казарми?